З 46-річним молодшим сержантом Валентином Янченком попрощалися в селі Северинівка. Чоловік був бойовим медиком механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону. Його життя обірвалося біля Кліщіївки Бахмутського району Донецької області.
Пам'ятаю майже з дитинства. Гарна людина був, доброзичливий, щирий. Любив життя, любив. Всіх любив, онуків чекав. Дуже хотілося побачити йому онуків. Останній раз з ним на зв'язку був 12 числа, в суботу. Вечором ще ми з ним розмовляли. Казав, що зранку йдуть в наступ. Сказав, по пару днів не буде на зв'язку його, а вже пройшло 2, 3, 4 дні. Ну, а загинув 13 числа.
Прощалися з Валентином у рідному селі, де чоловік жив і працював до війни. Односельці з квітами живим коридором зустрічали труну з загиблим.
Він герой України, герой нашого села. Не було такої жодної людини, якій би він відмовив, він нас фермерував. І коли дізналися, що таке трапилося з ним, це був шок. І старший син Олександр сказав, що я буду продовжувати батькову справу. Він би цього дуже хотів, тому що він дуже любив землю, він горів нею, він любив її, і тому він пішов її захищати.
Взивалися про нього всі хорошо, помагав завжди. Моя дочка була в них старшою на свадьбі. Сім'янин хороший. І техніка у нього вон уся у дворі є. Він і допомагав везде все людям. Просили, ніколи не відказували.
Я знала загиблого з моменту, коли приїхала сюди в село з 2009 року. Він завжди був добрий, веселий, привітний, ніколи від нього не поганого слова, нічого взагалі, дуже гарна людина. Шкода, що так трапилось.
Відспівали Валентина поблизу будинку на вулиці Шкільна, де жив чоловік з родиною.
Одним із сміливців, що стали до зброї, був молодший сержант Янченко Валентин Валентинович. Валентин за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім.
Немає і не буде ніколи прощення тим, хто прийшов на нашу землю, хто приніс біль, сльози, кров. Вічна пам'ять воїнам, всім воїнам, які загинули, захищаючи свободу і незалежність України.
Поховали Валентина Янченка на місцевому кладовищі Северинівки. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.